Дуже радий бачити вас, бути тут. Я вже довгий час не був тут, але зайшов і як будто і не уїжджав нікуди. Я не пам'ятаю, коли я тут останній був, по-моєму, десь в травні, травні якось. Я вам привіз вітання з України, особливо з нашої церкви села Реї, Бердичівський район. То, е, <coughs> я трошки боюсь кашлять, тому що тут <laughs> мікрофончик збоку, я не привик к такому. Е, я сьогодні хочу вам коротко, дуже проста тема казати, в которой ми знаходимося в Біблії. Дуже проста для прийняття, ну, щоб зрозуміти. Але дуже, я думаю, важко приміняти, іменно приміняти в своє життя. Я б сказав, що тема називається «Все минає». Все проходить, все минає, все чимось тимчасово. Це тема, яку ми бачимо в Біблії багато разів. Я буду читати із Об'явлення, з останньої книги Біблії, з двадцять першого ем, розділу. Я думаю, що вам це знайомо, дуже знайома тема. Тому що всі, без виключення, які тут є, мають що-то, що не, що, що-то не мають, що мали, да, що-то минуло. Всі ми що-то оставили, всі ми що-то потеряли. І я на тиждень тому читав один вислів і на нього задумався, якраз об этом. Звучить так. Куда б ти не повернувся, вернуться ти не можеш. Чи не туда, чи не ти. А ще раз почитаю, задумайтесь. Я теж, чим більше думаю, чим більше мені подобається. Куди б ти не повернувся, вернуться ти не можеш. Чи не туда, уже некуда, чи не ти. Мы меняемся, все меняется, все меняется, и мы, э, и час минає, да? Библия об этом говорит. Давайте мы читаем ці перві пару стихи, перші п'ять стихов з двадцять першого розділу Об'явлення. Це Іван тут говорить, апостол Іван. І я побачив нове небо і нову землю, оскільки перше небо і перша земля проминули. Да, це ми тут бачимо перше це слово. І моря вже не було.
І я побачив святе місто, Новий Єрусалим, що сходив з неба від Бога, приготовлений, немов наречена, не крашена, прикрашена для свого чоловіка. І почув я гучним голосом з престолу, що промовляв: ось Божа оселя з людьми, і Він поселиться з ними, і вони будуть його народом, і сам Бог, Бог буде з ними, їхній Бог. І Він обітре кожен сльозу з їхніх очей, і більше не буде смерті, ні страждань, ні голосіння, ні болю. Все більше не буде, тому що перше минулося. Бачимо, тут друге зустрічаємося слово. Все перше минулося. І казав той, хто сидить на престолі, ось творю все нове. І каже, напиши, бо ті, ці слова справдиві і вірні. Ми будемо дивитися на дві речі. Якщо ми приймаємо, що все минає, що все тимчасове, що ми з цього робимо? Що ми робимо з знання того, що все проходить? І друге, як це нам втішить? Бо це може і втішити. Практично, що ми робимо знання, що все минає? Я думаю, це сильно впливає на ті вибори, які ми робимо. Якщо ми щось вибираємо і розуміємо, що я вибираю за це, але це не назавжди, або може бути не назавжди, це сильно впливає на що я вибираю. Якщо я... Ми зараз будуємося будинок, і мені... Ну, в Україну там нормально відносяться, а тут люди просять. А чого ви будуєте зараз, во время війни? Я думаю, ну, все тимчасово, скільки я там буду жити? Може, я взагалі не буду жити в этом домі. Хто знає, чи я вже доживу до того. Я був на тому тижні в, в відкриття реабілітаційного центру, який построили повністю з, е, з пожертвувань в Житомирі. На кошти шість мільйонів доларів. Огромный центр для детей с инвалидностью. Ее строили в час війни. Спочатку боялись, бо вікна такі, що два рази більше і вище, ніж тут. А потім, бачили, спокійніше, почали будуватися. Вибір, який ми робимо, Важливо, щоб ми зрозуміли, що все минає, що все проходить. Що ми зробимо чи ні? Вони зробили так, тому що бачили нужди. Я будую, тому що треба де жити. Я зрозумів, що може і не живу, але жив, будую в такому, щоб я мог зайти. Не так, щоб я жив до вічності там, настільки красивий. Бо я зрозумів, що і там не буду жити до вічності. двадцять, тридцять, сорок, п'ятдесят лет, не знаю. Якщо ми зрозуміємо, що все проходить, це впливає на час, як ми витрачаємо. Бо ми, люди, всі хочемо жити тут, так як ми живемо, ну, і трошки краще, і до кінця житті. Але так не буде, воно все пройде. Іноді швидше, чим ми чекаємо. І ви всі це бачили, і якщо пригадаєте, звідки ви приїхали, хто має дом ще, хто вже навіть не має, хто має люди, які, з якими ви більше не побачите, це впливає. Якщо ми згадуємо цю сім'ю, я бачив у вас в церковній групі теж з Кривому Рогі. Це просто примір, це приклад. Якщо я зрозумію, що я живу сьогодні, а можу завтра не побачитися зі своїми рідними, як я буду до них відноситись? У нас над кроваті висить картина, Аня моя колись вишила, о добре слово. А там же говориться о слово, в котором ми говоримо, що буде той момент, який буде останнє слово. Яке буде наше останнє слово до своїх рідних, якщо ми зрозуміємо, що це реально останнє. Бо ми можемо поругатися і більше не побачити. То є зрозуміння, що що проминає, це повинен. Я не говорю, що так має, я сам з цим борюсь, бо ми живемо кожен день і забуваємо про те. І тому можемо таке наговорити, що ми потім, потім сожаліємо. І часто буде час, коли ми можемо повертатися і попросити пробачення у когось. Але може бути таке, що вже не скажеш.
Тому і сьогодні, і завжди особливо важливо, що ми зрозуміли, що все минає, що в цінності не то, що ми маємо зараз. Що ж ми бачимо? Наш дом, наша машина. Хто що составив, то добре це зрозуміє. Може, ви за рік чи за два ви вже трошки прозабули. Якщо ви споминаєте, ви зрозумієте, що це таке. Друга, то, що все, все проминає, що все проходить, це втішає. Чому? Як це може втішати, що все, все потеряють? Ну, якщо ви маєте горі і сльози, і болі, то ми читаємо четвертому стихі: Він обітре кожен сльозу з їхніх очей. І більше не буде смерті, не страждань, не голосіння, не болю. Вже більше не буду, тому що перше минулося. Це все закінчиться. То, що ми бачимо зараз в творінні Боже, що, що ми сотворили на той творінні, на той землі, що Бог нам дав, це все було зроблено совершенно. Але прийшов гріх. І з гріхом прийшов смерть на землі. І смерть – це якраз причина, чого все проходить, чого все закінчиться. Нічого не вічного, бо є смерть. Але Бог говорить, що то, що я сотворив колись, я сотворю нове. Це п'ятого стиха. І сказав тот, той, хто сидить на престолі, ось творю все нове. І каже, напиши, бо ці слова правдиві і вірні. Все, що Бог, то, що Бог робить нове, це большое втішення. Якщо ми в те віримо, то це дає можливість думати о майбутньому. Якщо Бог, то, що Бог сотворив нове, сотворить нове, це не то, що буде в кінця. В кінця буде все нове. Але то, що Он почав сотворення нове, це вже тут. Бог міняє наше серце, Смерть е, е, міняє нас, і ми можемо стати замість, замість смертельні, ми можемо стати вічні. Он оживляє нашу душа, якщо ми віримо в Його чудо, Його Євангеліє. І тоді ми починаємо жити уже не з той, з того, що минає. Тоді ми починаємо жити з вічністю. Це нас допомагає по практиці кожен день жити з розумінням, що все проминає. Бо Бог заложив вічності, і Він нас відрождає до вічності, якщо ми приймаємо Його Євангеліє. Он и в третьем стих об этом говорит. И он, и Він поселится с ними, и они будут его народом, и сам Бог будет с ними, с ними, ихним Бог, ихний Бог. Бог сегодня нас напоминає, апостол Иоанн написав ці слова, що все проходить. Іоанн це написав, коли його життя закінчилася, вже з самого кінця. Нас напоминає. Ми самі все бачили, наскільки все чим тимчасове, тимчасово. І це нам нагадує, що тут все тимчасово. Але то, що Він дає, це вічне, це цінне, це єдине, що дає смисл в житті. Амінь.